Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Четверо загиблих та 20 поранених на Донеччині. Окупанти вдарили по Українську. Загинули дві літні жінки, ще 8 жителів дістали поранення. Зруйнована адмінбудівля і 10 багатоповерхівок. На Торецьк росіяни скинули 8 авіабомб, вбили одну людину і поранили трьох. На Цукуриному ворог вдарив кабом. Серед шістьох поранених дитина. Також росіяни вбили жителя Сіверська і поранили людей у Ямполі і Нью-Йорку. Один загиблий і близько 10 поранених на Херсонщині. Постраждали жителі Наддніпрянського, Нововоронцовки, Антонівки та Розлива. Вночі росіяни обстріляли село Тягинка. Троє людей поранено поблизу села Велетенське. У Дар'ївській громаді загинув чоловік. За добу під ворожим вогнем було 25 населених пунктів. Цей місяць може принести Україні ще більше сили, зокрема в захисті неба. Таку заяву зробив президент у своєму вечірньому зверненні. Воєнне посилення України Володимир Зеленський обговорив із двопартійною делегацією Палати представників Конгресу США. Зокрема, сторони обговорили передачу нашій країні додаткових систем ППО і ракет до них. Президент Зеленський наголосив на необхідності втримати штатам лідерство в допомозі Україні протистояти російській війні, наближаючи мир. Давайте послухаємо зараз президента.
Далекобійна зброя, винищувачі для України достатньої якості та кількості, більше систем ППО – це те, що впливає на весь хід цієї війни і має впливати виключно в наших інтересах, у спільних інтересах усіх народів, які цінують життя і хочуть мирного світу. І це буде. І для цього потрібне американське лідерство.
До України їде один з найбільш проросійських лідерів Європи. Сьогодні Київ відвідає прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Офіційно жодна із сторін візит не анонсувала. Про це написало британське видання «Guardian» з посиланням на джерела, які підтвердили, що Орбан зустрінеться в столиці України з президентом Зеленським. Остання їх зустріч коротка була, щоправда, але достатньо емоційна. Відбулась минулого тижня на полях саміту ЄС. Нинішня ж поїздка угорського прем'єра стане першою в Україні після початку повномасштабного вторгнення РФ. І відбудеться в той час, коли Угорщина перебирає на себе головування в ЄС за ротаційним принципом. У Дніпрі вже понад 3 доби розбирають завали, зруйновані російською ракетою багатоповерхівці. Безвісти зниклими вважаються дві людини. Фахівці вже розібрали 750 тонн конструкцій і сміття. Російська ракета влучила в будинок у Дніпрі п'ятницю 28 червня. Вона повністю зруйнувала 4 верхніх поверхи, загинули одна людина і ще 12 дістали поранення. По психологічну допомогу до рятувальників звернулись 47 людей.
Ворог намагається в Україні знищити майбутній врожай. На Харківщині поблизу села Красівка, росіяни навмисно обстріляли хлібний лан. Сталася пожежа. За інформацією ДСНС, загальна площа поля з пшеницею 110 гектарів. Рятувальникам вдалося швидко локалізувати загорання або не допустити знищення усього стиглого врожаю на цьому полі. Представники ТЦК матимуть службове посвідчення для пред'явлення при врученні повісток. Форму документа затвердив Кабмін. Посвідчення матиме термін дії і видається на підставі наказу відповідного керівника і засвідчується його підписом і гербовою печаткою. Таке посвідчення дійсне на території адміністративно-територіальної одиниці, на яку поширюється юрисдикція відповідної місцевої держадміністрації. При цьому представник ТЦК повинен буде разом із посвідченням пред'явити свій паспорт чи військовий квиток. Три черги відключень одночасно впродовж всієї доби. Сьогодні почали задіювати обленерго по всій Україні. Це означає, що графіки будуть працювати в чорній і сірій зоні. І світла в середньому не буде по 8-10 годин на добу. Так пояснив гендиректор енергопостачальної компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Причина додаткових годин відімкнень – значне зростання енергоспоживання через спеку. Так повідомили в Укренерго. В середньому світло вимикають на 4 години тричі на добу. Такий графік діє в регіонах і містах з найбільшим споживанням. Актуальні графіки погодинних відключень можна дізнатися на сайтах обленерго і їхніх сторінках в соцмережах. Українців просять споживати світло заощадливо, адже крім нестачі власних потужностей, Україна зараз обмежена в імпорті електроенергії з Євросоюзу, оскільки в країнах ЄС теж зросло навантаження на енергосистему, теж через спеку. Польща припинила пропускати українські вантажівки без дозволів на міжнародні вантажні перевезення. Призупинено і в'їзд, і виїзд. На всіх пунктах пропуску українсько-польського кордону вже утворилися черги. У пункті Ягодин Дорогуськ у заторі стали близько 100 фур, що прямували до Польщі. На українські митниці запевнили, що транспортний безвіз подовжено угодою з Європейським Союзом про лібералізацію вантажних перевезень. Вона підписана ще 20 червня і набула чинності того ж дня. Натомість польські митники аргументують свої дії тим, що не мають про це інформації. Українські урядовці вже звернулися до Міністерства інфраструктури Польщі, щоб владнати проблему. І надвечір Держприкордонслужба України повідомила, що пропуск фур відновлено. Ще 9 дітей вдалося повернути з окупованої Херсонщини. Найменшій дитині 8 місяців, найстаршій 17 років. Їх вивезли на підконтрольну Україні територію разом з їхніми родинами. Загалом це 4 українські родини. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Зараз і діти, і їхні батьки у безпеці. Усі вони оговтуються від пережитих в окупації жахів.
Укрзалізниця оновила рекорд з перевезення пасажирів. Лише за один день, 30 червня, послугами Укрзалізниці скористалися 100 тисяч пасажирів, що є новим добовим рекордом із залізничних перевезень. Це найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення, не враховуючи період масової евакуації. Найпопулярнішими сполученнями є Київ-Львів, Львів-Київ, Харків-Київ і Дніпро-Київ. Загалом в червні потягами скористалися 2,5 мільйонів пасажирів. Давайте запрошуємо вас у нову мандрівку цього дня, цим днем, навіть так скажемо, і ми в цьому вам допоможемо. Поїхали далі.
Ну а далі подивимося з вами, що найактуальнішого трапилося у світі за останню добу.
У Китаї довелося евакуюватися сотням тисяч людей. Усе через масштабну повінь. Сильні зливи тривають декілька днів. У провінції Аньхой евакуювали 195 тисяч мешканців. Опади не припиняються, а рівень води у річці Янцзи продовжує зростати. На станції Хайкоу він вже становив майже 20 метрів. Це вище максимального рівня. Китайська державна урядова агенція новин Сіньхуа повідомила, що від стихії постраждали 35 районів і також постраждали понад 800 тисяч людей. Довгий шлях – правильний крок. Так у своєму фейсбуці президент Латвії Едгар Рінкевич прокоментував новий закон. У Латвії набув чинності закон про партнерство, зокрема, одностатеве. У цій країні офіційно запровадили нову правову форму відносин – інститут партнерства. Це дозволяє двом повнолітнім особам будь-якої статі зареєструвати партнерство і отримати юридичні права. А саме можливість ухвалювати рішення, пов'язані зі здоров'ям і лікуванням одне одного, а також отримувати соціальні гарантії та пільги щодо податків. Завершення партнерства відбуватиметься в разі смерті одного з партнерів, шлюбу одного або обох партнерів, або їхнього спільного бажання завершити стосунки. Через небезпечну речовину закриють ратушу в Німеччині. Йдеться про зал ратуші Аугсбурга через наявність азбесту. Це одна з головних пам'яток пізнього відродження в Німеччині. При реконструкції стелі виявили високотоксичний матеріал – азбест. Він надзвичайно шкідливий для здоров'я та може викликати рак легень. Виявилося, що цей матеріал використовувався у матеріалах стелі. Залу закрили для проведення нової реконструкції до весни 2026 року, а оновлення обійдеться у близько 6 мільйонів євро.